Привіт! Давай пізнавати світ разом. Пограємо в гру «Що зайве». Що ти бачиш на зображенні? Назви одним словом. Так, це фрукти. Зайвий олівець. Що зображено тут? Звірі. Зайвий гриб. Це посуд. Зайвий ключ. Тут зображені меблі. Зайва подушка. Це квіти. Це головні убори. Зайва шкарпетка. Тут зображене взуття, зайвий листок. А це іграшки, зайва квітка. Ви молодці! Тисни на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео.